Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Починаємо з оперативної інформації по запорізькому напрямку. Ситуація тут не зазнала суттєвих змін. Ворог продовжує атакувати мирні міста та селища області. Постраждали, зокрема, Мала Токмачка, Новопавлівка, Оріхів, Дорожнянка, Магдалинівка та Кам'янське. Загалом надійшло двадцять одне повідомлення про руйнування помешкань громадян та об'єктів інфраструктури в результаті російських обстрілів. Окупанти продовжують блокувати виїзд мирного населення з тимчасово окупованих територій, тому за минулу добу до Запоріжжя не виїхала жодна людина.
На Запорізькому напрямку під вогневе ураження потрапили райони двадцяти одного населеного пункту. Серед них Зелене Поле і Новопіль Донецької області та Гуляйполе, Гуляйпільське, Чарівне, Щербаки і Степове на Запоріжжі.
Тим часом військові Р Ф продовжують зводити лінії оборони навколо Мелітополя. Про це повідомив міський голова Іван Федоров. Якщо раніше вони окопувалися з боку Херсонщини, Донеччини і Запоріжжя, то тепер рашисти почали будувати укріплення і на півдні Мелітополя з боку Криму. Зокрема, за сорок кілометрів від міста між селами Вовчанське і Червоне росіяни розставили бетонні конуси, а в районі Каховського каналу почали рити окопи.
Окупанти розуміють, що невдовзі їм доведеться відступати з Мелітополя. Проте не розуміють, що їхні окопи допоможуть їм хіба що зекономити на чорних пакетах. Також до моргу поки що окупованого Мелітополя завезли повну фуру ліквідованих російських військових. Подекуди розірвані тіла розвантажили насипом, зайнявши весь морг. Мелітопольські лікарні так само переповнені пораненими окупантами, яких завезли з Василівки та інших населених пунктів на півночі від Мелітополя.
Продовжуємо випуск оперативною інформацією по Україні. В ніч на десяте січня росіяни знову обстріляли Нікопольщину. Про це повідомив очільник Дніпропетровської О В А Валентин Резніченко. По Марганецькій громаді влучили понад тридцять снарядів. Обстріли росіяни вели з градів та важкої артилерії, зруйновані будинки та заклад громадського харчування. На щастя, поранених немає. Не припинялися обстріли Донецької області, повідомляє очільник Донецької О В А Павло Кириленко. Внаслідок російських атак по Вугледару загинула одна людина, у Курахівці поранено дві людини та пошкоджено тридцять п'ять будинків. Загалом під обстрілами опинилися одинадцять населених пунктів області.
На Горлівському напрямку чотири людини поранено у Бахмуті і одна людина поранена у Парасковіївці. Там пошкоджено двадцять чотири приватні будинки та дві п'ятиповерхівки. Ще одна п'ятиповерхівка пошкоджена у Соледарі. Також були обстріли околиць Торецької і Часовоярівської громад.
Тим часом у Маріуполі стартувала примусова паспортизація. Про це повідомив радник міського голови Петро Андрущенко. З першого січня усі освітяни, медики, чиновники та поліцейські мають змінити український паспорт на російський. Також усі судді, адвокати, юристи повинні пройти акредитацію від самопроголошеної Д Н Р до першого березня. Крім цього, окупаційна влада почала видавати ордери з укладання договорів на квартири евакуйованих маріупольців.
Через повний провал підготовки до зими, яка несподівано прийшла та ще й з морозами, задля розселення людей гауляйтери штампують рішення щодо визнання квартир, власники яких не зареєструвалися в Д Н Р безхазяйними. Задекларовані наміри щодо офіційного мародерства Росією стали реальністю.
Разом з цим ворог продовжує зазнавати втрат. Так, тільки за перший тиждень нового року до міської лікарні Лисичанська Луганської області доправили близько трьохсот окупантів, а до лікарні Новотроїцького Херсонської області – сто двадцять.
Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала вісімнадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а також три удари по позиціях його зенітно-ракетних комплексів. Також наші воїни збили два ворожих розвідувальних Б П Л А типу «Орлан». Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили пункт управління, п'ять районів зосередження живої сили та військової техніки противника та дві позиції зенітно-ракетних комплексів окупантів.
Війна в Україні не залишає байдужими іноземців. Висвітлювати її жахи до України приїхав поляк Даніель Уот. У минулому режисер, а нині журналіст-аматор. Він фільмує наслідки російської окупації у звільнених населених пунктах Київщини та транслює матеріали на західну аудиторію. За останні кілька місяців побував у Бучі, Ірпені, Бородянці та планує поїхати на Донбас. Про те, що бачив у деокупованих українських містах та мотивацію їхати далі, Даніель розповів нашій Тетяні Поді.
Запорозький Січ.
Запорозька Січ.
Запорозький Січ.
Даніель з цікавістю вивчає українську мову. Вперше почув її на початку весни, коли зустрічав біженців з України у Польщі. Відтоді, дізнавшись про повномасштабну війну в нашій державі, вирішив побачити все на власні очі та зняти документальні відео.
For me as a grandfather,
Мені було важливо, оскільки мій дідусь пережив одну війну, приїхати і подивитися, що таке війна, побачити, як живуть люди, коли це відбувається.
Восени вперше побачив жахіття Бучі, Ірпіня та Бородянки, що приніс туди руський мір. Усі свідчення місцевих, що пережили окупацію та терор загарбників, фільмував і викладав на канал у Ютубі. Історії українців шокували.
when I first went to Irpin,
Коли я вперше поїхав в Ірпінь, може, через три дні, мені довелося плакати, тому що мені було дуже важко емоційно і було багато інформації. Важко слухати людей, які були на Донбасі та в Луганську, і які переїхали в Ірпінь, бо там колись було безпечніше.
Даніель каже, особливо врізалась у пам'ять історія пенсіонерки з Ірпеня, яка за одну мить втратила дім.
she looked like my Polish grandmother.
Вона була схожа на мою польську бабусю. Вона була маленька і дуже гарна. Ми говорили, може, хвилин двадцять. Вона розповіла мені історію про те, як вона втратила свій будинок і спогади, пов'язані з цим будинком.
У Бучі Даніель відвідав готель сімейної пари, в якому під час російської окупації перебували загарбники. Після них залишились лише понівечені меблі та простріляні двері.
Room sixteen.
Кімната шістнадцять. Тут вони розмістили снайпера. Це видно по цих мітках біля вікна. Снайпер фактично сидів тут і стріляв у цивільних, які проходили повз на вулиці внизу, намагаючись втекти.
Фільмування нападу Росії на Україну – перший воєнний досвід Даніеля в ролі журналіста. До цього історії про війну він чув тільки від своїх бабусі та дідуся, які пережили Другу світову.
Uh, my grandfather was in Auschwitz.
Мій дідусь три роки був у концтаборі Освенцим, а потім його змусили безкоштовно працювати на фабриці в Німеччині. Він залишив Польщу і приїхав до Англії. А коли ми були дітьми, мама багато розповідала про війну, багато говорила про те, скільки загинуло поляків, як наш дідусь був в Освенцимі. Війна була частиною нашого дитинства.
Тому Даніель розуміє, наскільки важливо документувати воєнні реалії в Україні. Після кількох днів у Запоріжжі та нетривалої паузи хоче поїхати на Донбас, аби поспілкуватись із жителями Сходу України. Даніель говорить, найбільше його вражає відкритість та незламність українців. Тетяна Пода, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Задля епідемічної безпеки у Запоріжжі продовжується кампанія з вакцинації проти коронавірусу. З настанням холодів рівень захворюваності на ковід, як і на інші вірусні інфекції, почав зростати, кажуть лікарі. Наразі щеплення можна зробити в одному із центрів первинно-медико-санітарної допомоги. В наявності є кілька вакцин. Докладніше розповість Артур Туркін.
Пункти щеплень працюють у кожному з центрів первинної медико-санітарної допомоги. Наразі в Запоріжжі їх сім. Це і діє на бульварі Шевченка. Для того, щоб отримати щеплення, достатньо пред'явити посвідчення особи. Попередній запис не потрібен.
В такому разі мені легше в базі Хелсі подивитися всі дані. Заходимо в електронну карточку і дивимося вакцинальний анамнез людини. Це тобто, чи перша доза, чи друга, чи третя, чи другий бустер уже. Потім пацієнт заповнює таку форму «Згода на щеплення», де він ставить свій підпис, свої дані записує.
Вакцина наразі є в достатній кількості, кажуть у лікарні. Вона зберігається у спеціальному холодильнику.
В наявності у нас є Pfizer і CoronaVac. Застосовуємо по мірі необхідності. Як люди приходять на щеплення, реєструються.
За вакцинацію краще звертатися за територіальним принципом, адже щеплення від ковіду наразі віднесено до рутинних, кажуть лікарі. Рекомендують також робити бустерні дози.
МОЗом затверджені схеми, змішані схеми вакцинації. Можна робити бустер будь-якою вакциною, яка зареєстрована в Україні, незалежно від того, якими вакцинами було зроблено перші два щеплення.
Пункти щеплень працюють зазвичай з восьмої до чотирнадцятої години в будні, а в центрі на бульварі Шевченка імунізуватися можна і по суботах. Артур Туркін, Владислав Ващенко, телеканал М Т М.
Почервоніння шкіри, оніміння, відчуття поколювання та скутість суглобів – це типові симптоми обмороження, які більшість ігнорують. Як зазначають лікарі, люди помилково думають, що воно неможливе в умовах міста, проте це зовсім не так. Наші журналісти поспілкувалися з фахівцями та дізналися, при виявленні яких симптомів варто звернутися до лікарів та як убезпечитися від наслідків холоду.
Що таке обмороження, пані Світлана знає не зі слів, адже вже неодноразово зіштовхувалась з ним у повсякденному житті. Переважно це були випадки, коли шкіра на руках та обличчі починала пекти, а пальці буквально не розгиналися через задубіння суглобів. Проте одного разу їй довелось побачити більш серйозні наслідки перебування на холоді.
Був випадок, коли ми з другом, він отримав обмороження в зимовий час, ноги перемерзли. Коли ми потрапили в будівлю, то побачили, що в нього ноги потемніли, пальчики потемніли. От. Ми звернулися до лікарні, в лікарні ми надали першу допомогу і з часом у нього ногті повідпадали, але потім відросли. Якби це була легка степінь, ступінь обмороження, для нас це обійшлося так би легко.
Як зазначають лікарі, більшість людей може навіть не підозрювати, що отримала обмороження, адже має доволі викривлене уявлення про його симптоми. За словами медиків, люди одразу уявляють третій ступінь обмороження, коли тканини вже почали темніти та відмирати. Але перші симптоми набагато звичніші, ніж здається.
По-перше, це Коли, коли, коли людина роздягається, вона бачить, що на руках чи на ногах покраснення кожних покровів, чи наоборот блідність кожних покровів, парестезії, то есть чувство онемения в кожних покровах, наличие волдырей на пальцях, на стопах, на руках – це все то состояние, яке потребує консультації лікаря, а не самовольного лікування.
Розповсюдженою хибною думкою є й те, що в умовах міста обмороження отримати неможливо, адже завжди поряд є заклади, в яких можна зігрітись. Через це люди часто нехтують простими правилами температурної безпеки.
По-перше, це головна помилка – це одяг, який носять люди, одяг, обувь. При високих температурах одевают легкие штаны, легкие курточки, кроссовки, которые способствуют из-за своего, своей теплоты, способствуют получению этого отморожения. І помилки ті, що люди питаються самі лікуватись вдома, не знає, як цього робити.
Пані Світлана розповідає, основними правилами безпеки намагається не нехтувати, завжди тепло вдягається, закриває шию та частину обличчя шарфом і обов'язково вдягає теплі шапку та рукавички. З досвіду частих туристичних походів вона також винесла ще один важливий урок – завжди користуватись захисним кремом, а в морозні сонячні дні ще й захистом від сонця.
Наносимо крем для того, щоб кожа також не була сухою і сонячні промені під час зимових таких холодів також не обпікали нашу шкіру. Частіше за все ми отримуємо обмороження обличчя, шкіра потім може взятися пухирцями, посиніти, це в залежності від стадії обмороження. От. Також може просто обгоріти, тому що сонячні промені відбивають від снігу і якби згораємо більше, ніж влітку.
Якщо ж попри всі способи захисту ви все ж зіштовхнулись з обмороженням, лікарі радять відігріти змерзлі частини тіла. Але це треба робити дуже обережно. Якщо ураження зазнала шкіра обличчя, то слід змочити махровий рушник у воді кімнатної температури та прикласти його до шкіри. За п'ять-десять хвилин тканину слід потримати у воді дещо теплішій за попередню і знову покласти на обличчя. Робити так варто, доки не почуватиметесь краще.
При відмороженні целесообразно зразу відігріти, в основному це конечності, конечності, чи нижню, чи верхню. Відігрівають її водою теплою тридцять сім-сорок градусів температуру на протязі п'ятнадцяти-тридцяти хвилин. Якщо нема условій для цього, Кінцівки обматують теплим или простирадлом, или тканиною і доставляють хворого в лічебне учреждение.
Якщо симптоми обмороження не послабились, варто викликати швидку. Вже у медзакладі лікарі нададуть кваліфіковану допомогу та призначать ефективне лікування. Головне, додають фахівці, не сподіватись на чудодійне поболить і мене, а одразу звертатись до лікарні, щоб не перетворити дискомфорт на серйозні проблеми зі здоров'ям. Наталія Юр'єва, Микита Дейнега, Ілля Гірник, телеканал М Т М.
Кілька пожеж за останню добу ліквідували вогнеборці в Запоріжжі та районі. Одна із них сталася дев'ятого січня близько опівдня на вулиці Рубана в Хортицькому районі. Зайнялась вантажівка «Рено Магнум», зокрема її моторний відсік і салон. За попередньою інформацією, причиною загорання стало коротке замикання електропроводки. Рятувальники оперативно приборкали пожежу та вже близько двадцять першої години до служби порятунку знову надійшло повідомлення про займання. Цього разу горів двоповерховий будинок в селі Придніпровське Запорізького району. На щастя, жертв і постраждалих немає. У Запорізькому кар'єрному хабі «Вона хаб» жінкам допомагають опановувати нові професії – перукаря, візажистра та майстра манікюру. Проєкт розрахований на тих, хто постраждав від домашнього або гендерного насильства. Десятеро охочих протягом місяця відвідували теоретичні та практичні заняття. Як відбувалось навчання та чи стало воно поштовхом для внутрішніх змін жінок, знає Єлизавета Баздирєва.
Катерина зі шкільних років мріяла стати перукарем, але потім обрала більш сталу професію, що не залежить від кількості клієнтів. Працювала вихователькою у дитсадку рідного Гуляйполя. Коли почалась повномасштабна війна, жінка евакуювалася до Запоріжжя, де і мешкає нині. Катерина розповідає, коли їй подзвонили з кар'єрного хабу «Вона» та запропонували відвідати курси, одразу погодилася. Каже, що під час занять було багато практики, а вдалі стрижки допомогли відчути себе впевненіше. Тепер Катерина хоче розвивати перукарську майстерність та готова кардинально змінити професію.
Я планую, можливо, десь попрацювати в благодійному фонді, поставити маленьку коробочку на З С У. І перше, поки руку не наб'ю, е, хотілося б мені так, я так думаю, планую, поставлю і буду перші, поки руку наб'ю, перші гроші мої зароблені відправляти на армію. А чому б і ні? Взагалі планую в Гуляйполі відкрити свій перший салон після перемоги.
Пані Леся єдина з десяти учасниць проєкту обрала спеціалізацію візажиста. Жінка каже, що їй дуже подобається робити макіяж та давно мріяла опанувати цю професію, але постійно не вистачало часу. Нині, після завершення проєкту, продовжує навчатися, прагне додатково закінчити курс з ламінування вій та брів, а після навчання планує відкрити власний бізнес та робити жінок красивими.
Я б дуже рекомендувала іншим жінкам, тому що дуже багато жінок, ну от я вам скажу як по собі, ми працюємо на тій роботі, не обов'язково вона тобі подобається. Ти йдеш туди, щоб отримати кошти.
Е, Не за- не завжди є е, саморозвиток. Е, Коли ти йдеш по тій професії, яка тобі подобається, про яку ти мрієш, е, то ти будеш розвиватися, ти більше будеш е, цьому приділяти часу. Так що я, я дуже раджу жінкам е, йти до своєї мрії.
Навчання на проєкті від Вонахабу тривало протягом грудня. Учасниць розподілили на три навчальні міні-групи за спеціалізацією манікюр, візаж та перукарська справа. Заняття проходили два-три рази на тиждень, перевагу надавали практиці. Учасниць забезпечували обладнанням та запрошували моделей, аби вони могли відпрацювати показані техніки. Викладачі діляться, від перших клієнтів чули тільки позитивні відгуки про роботу своїх учениць. Не виняток і Тетяна. Дівчина була моделлю на заняттях у майбутніх перукарів. Їй зробили стрижку каре та чолку.
Я задоволена, бо я, я дуже люблю, коли в нас на голові зранку не <laughs> якийсь зрив на макаронній фабриці, бо в мене двоє дітей, і мені, ну, зранку треба вставати вже гарно, бо немає часу щось робити з собою. Тому да, я дуже задоволена.
Каждая женщина, особенно сегодня, подчеркиваю, хочет быть красивой, ухоженной. И это э, отзыв этот, конечно, был во благо и нашим слушателям, потому что что может быть лучше обратной связи по поводу красоты женщины?
Цей проєкт вирішили ініціювати у зв'язку з високою конкуренцією та скороченням кількості робочих місць в умовах війни, аби жінки могли опанувати нову професію та мати змогу заробляти на життя.
Мету поставили якнайбільше жінок за короткий термін перенавчити на іншу професію, щоб вони були фінансово спроможні і економічно незалежні. Тому будемо кожного місяця набирати нову групу. Досягнутої мети частково досягли, тому що все ж таки це короткострокові курси, да, і може не вистачає якоїсь інформації, не вистачає досвіду, але це все вже буде набуватися потім. Спочатку треба було дати перший поштовх.
Навіть після завершення навчання учасниці проєкту можуть звертатися до фахівців хабу зі своїми питаннями та співпрацювати для пошуку роботи. В той же час щомісяця тут будуть набирати нові групи, аби все більше жінок змогли опанувати нову професію. Планують додати до переліку і такі спеціальності, як бариста, адміністратор та спеціаліст з нарощування вій. Єлизавета Баздарєва, Андрій Позняков, телеканал М Т М.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі. Також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Зустрінемось на телеканалі М Т М.